Продовження теми в нашій студії вже є гості, які приїхали до нас з Одеси. Це Олександр Музичко, історик, та Катерина Мусієнко, громадська діячка, голова громадської організації «Робимо вам нерви».
Робимо вам нерви.
Тож нині ви були на засіданні, де переобирали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. І от поділіться, будь ласка, вашими так, враженнями. Ви проробили такий шлях немалий, так, з Одеси спеціально, для, щоб потрапити на цей суд.
Ну, можливо, Катерина почне. Будь ласка.
Так, хотіла сказати, що загалом ми приїхали для того, аби у Львові трохи відпочити, відволіктися від нашого одеського так званого вайбу і у Львові насолодитися українськомовним оточенням, українським середовищем. І так сталося, що сьогодні відбувся суд, і ми, звичайно, не могли його не відвідати. І вперше, що мені кинулося в очі, коли ми завітали, то що зала була переповнена, і перед нами прямо зачиняли двері, тому що кажуть, вибачте, там і дихати немає чим. І ми якимось чином туди прийшли. І найобразливіше є те, що частина людей, які оце заполоняли цей зал, в який нас не пускали, це були люди, які підтримували підозрюваного у вбивстві. І вони не просто його підтримували, це були люди, знаєте, в таких сектантських футболках «Свобода В'ячеславу Зінченка», тобто це люди, які спілкуються російською мовою, вони до нього говорили, там, що тобі потрібно, ми тобі все принесемо. Вони показували йому підтримувальні знаки, і такі, і такі, що все буде добре. Ну, вибачте, я скажу слово, наче все на мазі, буду їхньою мовою говорити. І це було дуже неприємне відчуття, тому що ти їх починаєш знімати для того, щоб ми розуміємо, в яких, в яких цілях. Вони закривають обличчя, тобто, звичайно, розуміють, що їм соромно, власне, має бути за свою позицію. І е, після того, як були зачитані е, адвокатом і прокурором е, їхні промови, суд відлучився, і е, чоловік, один е, українець з Луганщини, виступив проти присутності цих людей в залі суду, тому що вони е, назвали його нацистом. Тобто, відверто люди – це провокатори.
А за що вони назвали його нацистом?
А яка різниця, за що вони назвали його нацистом? Він ж не мав ніяких там...
Я думаю, вони назвали нацистом в такому самому ватному стилі, в якому називають нацистами всіх, хто має свою чітку позицію українську.
Ну так.
Mm.
Сам, саме в такому сенсі це безумовно. Для них будь-хто, хто має хоча б певні якісь, можливо, не дуже такі, знаєте, суперінтелектуальні е, такі позиції щодо українського націоналізму, ну, вони є. І я, я навіть не думаю, що йдеться про, про той український націоналізм, який ми маємо на увазі. Це просто українська ідентичність, нормальна українська ідентичність. Тому що ці люди, ну,
Ну, в їхньому примітивному мисленні це є нацизм. І, звичайно, цей чоловік був доволі емоційним.
Угу.
Він вигукував гасла, які перебивали їхні. Вони, звичайно, кричали «Свободу В'ячеславу Зінченку». Ми перебивали це і слава Ірині Фаріон, і ганьба. Ось, і згодом цей чоловік, він викликав поліцію, тому що, вибачте мене, називати людину нацистом, яка Він ветеран, він інвалід, і е, він викликав поліцію.
Угу.
І ці жінки, які були присутні в залі суда, при наданні свідчень поліції, вони відверто брехали в очі. От була присутня я як свідок, була ще присутня пані Олена і цей чоловік, і вони прямо в очі брешуть там. Він себе вів неадекватно, абсолютно, каже, що його вивели з залу суда, через нього суд обірвався. Тобто речі, які, вибачте, ну, якими треба бути примітивного мислення, в залі суда розміщені камери. Це ж не те, що вони десь були в закритому приміщенні. Тобто спростувати їхні слова не треба нічого там для цього специфічного мати.
Ну, звичайно.
Ну і це таке дуже показове. Я кажу навіть так, вони ще більше дискредитують того Зінченка, ніж він сам. Тому що такий контингент, який там був присутній, то це абсолютно е, таке ватне середовище, огидне, неприємне, примітивне, е, таке базарне, вибачте, в найгіршому е, розумінні цього слова, не, не знаю. І дуже неприємно, що такі люди все ще продовжують туди ходити. І мій заклик полягає в тому, щоб якомога більше українців і людей, які підтримують Ірину Фаріон, приходили до того залу суду, щоб вони навіть рота боялися відкрити в їхній присутності, щоб ці гасла свободи В'ячеславу Зінченку, Зінченку взагалі не лунало там, тим паче таких от знаків е, і посмішок, таких, знаєте, незвичайних посмішок, коли людина щаслива, рада, добра. А оце така, таке злорадство, е, воно дуже відштовхує. Відчуття якогось абсолютного зла у тебе.
Угу.
І поруч із ними, сьогодні говорили, знаходишся, іначе тобі пробиває біополе. Оце просто людина з дуже поганою енергетикою, як би там це не звучало по-езотеричному, але дійсно, що ти починаєш це відчувати погано. Тому так, дуже було емоційно, але я впевнена, ми виконали свою роль і тримали в правильно.
Але я так, я хотів би тут з позитивного боку додати, я кожну таку подію розглядаю в сенсі і оптимістичному, тобто я побачив багато світлих облич наших людей, ну справді наших у всіх значеннях цього слова, чудову молодь, для яких Ірина Дмитрівна стала таким дороговказом в майбутнє, і вони самі, як ті іскри від того смолоскипу, який несла пані Ірина Фаріон, вони тепер розвивають ці ідеї. І коли ці оці чорні такі всі сили з минулого, які ми сьогодні бачимо, кричать, що це секта Фаріон, і в такому плані, ну це абсолютно неправда в якому сенсі, що ці люди, для них не тільки сама Фаріон по собі є видатна постать, хоча це безумовно так, і, і, але і самі ідеї, <clears throat> тобто українська мова, українська історія, ми учні Фаріон. Ось так це треба казати, послідовники, які будуть не просто повторювати, що вона робила, а розвивати це.
Угу.
І от цього вони найбільше бояться, я абсолютно впевнений, або ті, хто за ними сидять, ну, власне, і ті, хто керували рукою підозрюваного, або в будь-якому разі вбивці <clears throat> пані Ірини, вони не досягли своєї мети, якщо вони думали вбити ідею, залякати когось, ну це просто смішно. Ми бачимо, що навпаки, навпаки українці консолідуються, в тому числі консолідуються і в залі суду, так, безумовно. Тому для нас, для людей, які, ну, на жаль, не часто можуть просто відвідувати через відстань засідання суду, це була чудова нагода побачити тих, кого ми, можливо, не побачили би в цей приїзд. Наприклад, пані Світлану, яка з маленьким Устимом е, приходить на всі заходи українські. Я думаю, що багато хто з львів'ян її знає. А сьогодні мені було дуже приємно її бачити з її чоловіком, військовим Максимом, який прийшов зараз з фронту.
Бачите, от знову ж таки, оце про те, що ви розповідали, про те, що от ці люди, які підтримують підозрюваного у вбивстві, обзивають когось нацистами і так далі. Тобто тут навіть можливо і питання ідеологічне більше, ніж вони не так на стороні пана Зінченка, так як просто це от ідеологічна оця складова, оце таке протистояння. Ми маємо тих людей, які так стоять на засадах націоналізму, і, звичайно, там те, що проповідувала Ірина Фаріон, за що вона боролася і померла, і на противагу отаких от людей. Але от мені цікаво, ви загалом в контексті цієї справи, що ви собі підмічаєте от в суспільстві зараз, так? Що, на вашу думку, воно підсвітило, можливо, десь, так?
Угу.
Висвітило?
Е, так, це дуже цікава тема, тому що, як на мене, вбивство Ірини Фаріон, воно дуже чітко поділило суспільство в хорошому сенсі цього слова. І зараз вона є лакмусовим папірцем, і так як я є лікарем, використаю таку термінологію медичну, демаркаційну лінію. Тобто це лінія, по якій мертва тканина переходить в живу, і там ти робиш ампутацію. І от зараз це в суспільстві дуже класно прослідковується. Ставлення до Ірини Дмитрівни є тим показником, ти ще жива людина, ти ще живий українець, якому бурлить, чи ти вже пережиток минулого совка, чи ти відвертий ворог. Тому, як на мене, стався той самий поділ в позитивному сенсі, який і мав би статися. Консолідувалися ті українці, які готові до звершень, до продовження його ідей, і вже починає відмирати ось те все, що, що решта лишилося. Це те, що я можу спостерігати і в контексті всієї України, і в контексті нашого регіону. Тобто багато людей після смерті Ірини Дмитрівни переосмислили своє ставлення до неї. Тобто, та, я пам'ятаю, що через масові ці атаки, через ЗМІ на її постать багато хто не розбирався і ось так поверхнево ставився до всього цього. Після її вбивства занурилися глибше, сказали, я, по-перше, змінила свою думку, по-друге, деякі люди вибачалися переді мною за їхню позицію. І я вважаю, що це той позитивний злам, який стався, і, можливо, що москалі роз...
Розраховували на те, що, ем, на те, що воно якось збурить суспільство і воно в поганому сенсі поділиться, але, як на мене, вони досягли абсолютно протилежного ефекту.
Ви як гадаєте?
Я працюю в галузі освіти, як відомо, і <clears throat> мені часто задають таке питання, що змінилося.
Угу. Угу.
Ну, я на це питання відповідаю так, що, очевидно, є дуже різні люди, і я відчуваю це, і різні студенти, і різні викладачі. Ну, я працюю навіть не тільки зі студентами, і з учнями шкіл, знаю і багатьох вчителів. Наше суспільство все рівно перебуває в транзитному стані, і для цього стану є властивим те, що є дуже світлі люди, які і не зважаючи на війну, або навіть можна таке поняття використати завдяки війні, вони багато чого переоцінили.
Угу.
Вони перейшли на українську мову спілкування, вони засуджують навіть часто своє оце російське минуле, їм соромно за це минуле. Вони є дуже послідовними в своїх діях, навіть там в чомусь в хорошому самому сенсі цього слова, в моєму розумінні, радикальні. Але є і <laughs> зовсім інші люди, ті, які, ну, їх називають там і ждунами, і люди, які молоді, але ностальгують за С С С Р. Ну, це абсолютно безумство, так?
Угу.
Як людина може ностальгувати за тим, чого не було. Але для них пані Ірина Фаріон, ну, все рівно залишається людиною, яка справді, я згоден з Катериною, лакмусовим папірцем. І я хотів би знову продовжити свою оптимістичну лінію, що в такому місті, як Одеса, де якого багато претензій у нас, ем, до влади, зокрема одеської, так, до Труханова, до його е, оточення всього, де все рівно зберігаються, я абсолютно впевнений, російські якісь там коріння е, еф ес бешні, які там розкидала Росія. Але зрушення є. Безумовно, вони є. І е, так воно виглядає, як, хоч я і не лікар, але теж продовжу таку лінію, так оці якісь гангренозні частини, які е, треба відрізати, от, от, от ці часто вже виглядають, от такі, як той Штекель, який там за Пушкіна виступав, його оточення. От ми сьогодні бачили їхніх духовних братів, так би мовити, да? Може і кревних, я не знаю. Ну, але ось вони теж, коли збираються, все це відчувається, просто від них віє така, знаєте, отаке щось старе, нафталінове і е, те, за чим нормальна людина не хоче йти, як на мене, тому що це вона, знаєте, як доторкається до якоїсь отрути.
Так.
А доторкаючись до е, діяльності Ірини Дмитрівни, ну, то люди, безумовно, навпаки, долучаються до найкращих зразків української культури і цікавляться і іншими проявами української культури, іншими діячами, яких популяризувала Ірина Дмитрівна через ген українців. І так відбуваються процеси дуже позитивні, про які Катерина має розказати про свою організацію.
От, власне, тут дуже цікаво, тому що ем, як загалом ситуація так в Одесі, тому що от я вже після початку Великої війни маю з чим порівняти, як я не одеситка, вочевидь, приїхала, і для мене, ну, виглядає таке позитивне зрушення є. Хай буде воно не таке масове, але, ну, принаймні там в закладах послуговуються українською і так далі. Тобто те, з чим я як туристка ну, зіткнулася в Одесі, воно мене приємно здивувало. Яка, направду, от ви можете сказати, ситуація в Одесі? І от цікаво те, що ми говорили ще до запису, до етеру з вами, про те, що ваша громадська організація, яка називається «Робимо вам нерви», дуже по-одеськи, і ваш, ваша діяльність, ви так сказали про те, що вас, в принципі, Ірина Фаріон на, на неї і надихнула. То розкажіть про це.
Е, та, я маю про- сказати, що я в свій час теж пройшла оцей шлях змін е, від таких поглядів, можливо, теж таких старих законсервованих нафталінових до е, відверто націоналістичних і важливих для мене, які надихають мене жити, а не помирати. Е, ось, тому ем, цей момент стався в моєму житті з початку Великої війни, з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це був якийсь, ну, це була різка зміна повністю моєї риторики, моїх поглядів. І в той момент, коли ти повністю відмовляєшся від всього, що було попереду, тобі потрібна людина-маяк, тобі потрібна людина-вектор, тобі потрібен авторитет, на який ти маєш рівнятися і звідки черпати ці знання. На початку повномасштабного вторгнення був убитий мій дідусь однією з ракет, яка прилетіла в Одесі. І це також стало ще додатковим таким тригером для мене. І в той момент мені почали з'являтися в Ютубі відео Ірини Дмитрівни, і я просто в найпозитивнішому сенсі закохалася, тому що те, що я чула, воно е, несло ту правду, яку давним-давно наче хотіла знайти, хотіла почути, але не могла. Тому я їй завдячую в усьому тому, усі ті переконання, які я маю наразі, увесь той, е, усе, усе те нашарування якихось поглядів, ідей і світогляду, це тільки завдяки е, Ірині Дмитрівні, панові Музичку, яких я без е, перебільшення вважаю своїми вчителями. І е, я думаю, що в Одесі ситуація наразі покращилася, е, особливо в голові у молоді, е, тому що вони змінюються, і у нашій громадській організації, вона хоча й молодіжна, у нас і від малого до великого, у нас найменші члени організації шістнадцять років, і в основному молоді, але у нас є члени організації шістдесят і шістдесят п'ять років, у нас не тільки одесити, у нас просто репрезентація всієї соборності в найпрекраснішому значенні цього слова. У нас є Пані, яка приїхала з Криму півроку тому, жила в окупації весь цей час. Тобто це люди глибоких переконань. Це не те, що ми просто, знаєте, зібрали українськомовних людей. Це люди глибинних переконань, які сповідують ідеї Ірини Фаріон. Це люди з Криму, з Харкова, з Дніпра, з Києва, з Львова в Одеській громадській організації. Тому так, ці всі люди об'єднуються і, враховуючи, що вони всі знаходять середовище і оточення, де їх підтримують, вони, знаєте, не загибаються під цим постійним, постійним намаганням зробити з нас білих і пухнастих. Вони навпаки розквітають і продовжують поширювати наші ідеї в маси. Ось. А наша громадська організація загалом, зараз вона налічує п'ятдесят членів організації, це тільки ті, які працюють. Також у нас окремо є спільнота, це люди, які нас оточують, з якими ми постійно спілкуємося. Наша головна задача, наша місія, ми озвучуємо її як відновлення української самобутності в Одесі. Тобто це стосується не тільки мови та і дотримання мовного законодавства, це і поширення наших ідей, це і поширення правди про Ірину Фаріон і її вбивства, це про поширення націоналістичних і, в принципі, українських діячів, які були в Одесі, це знищення російської фейкової пропаганди, російської пропаганди, яка працювала в Одесі. Тобто вектори нашої діяльності, вони великі, неосяжні, і я дуже-дуже хочу розвиватися. І одна з моїх мрій, звичайно, щоб в Одесі одного дня запрацював такий канал, як говорить Великий Львів, щоб ми могли віщати на дійсно велику аудиторію. Тому що громадська організація, вона все-таки має свої обмеження, особливо та, яка не фінансується. Тому хочеться виходити на нові-нові рівні і достук-, достукуватися до більшої і більшої кількості одеситів, у яких все ще є ось цей російський пропагандистський зашор в голові.
Мені здається, всі би ми хотіли мати такий патріотичний канал в кожному місті нашої держави, тому що ну, навіть до Великої війни це були основні закиди про те, що занадто націоналістичні. І це теж, якщо в це вдуматися навіть в Києві, не, не говорячи про ще більш зросійщені регіони.
Занадто.
Але, от, пане Олександре, а як ви все-таки гадаєте, от, після початку Великої війни, коли відбулося масове оце пробудження, назвемо це так, українців, які повернулися, які органічно перейшли на українську мову, яким ніхто не говорив з посадових осіб, що тепер ви повинні перейти. Тобто це було на такому інтуїтивному рівні. Люди зрозуміли про те, що не потрібно говорити російською. Зараз ми бачимо, ну, скажімо так, відкат, про це говоримо дуже часто в наших програмах. От що ви спостерігаєте в Одесі зараз?
Ну, питання відкату, <clears throat> мені здається, це як питання кількості і якості. Да? Мені здається, що тут, знову ж таки, треба оптимістично дивитися на це питання. Так, спочатку багато людей Намагалися перейти на українську мову, можливо, ви правильно кажете, в плані моди певної, певного тренду, оцей пароль «паляниця». Все це виглядало як така певна гра часто. Хороша гра, приємна гра. Але далі, коли ось відкатилася ця вода, знаєте, з, мор... з піску, от, використавши таке одеське порівняння, як на мене, залишилися самі стійкі.
Угу.
І тобто зараз, як на мене, ті люди, які пройшли оце чистилище таке певне, якісно, може їх не так багато, але якісно вони настільки є здоровими силами, що після цього такого певного відкату ми побачимо, як ці люди будуть надалі заряджати свою енергію, своїми іскрами тих людей, ту молодь головним чином. Давайте все-таки говорити про молодь, все рівно, без всякого там ейджизму, да? Але ту, ту молодь, яка зараз підростає в школах, яка вже ну, народилась там, умовно кажучи, незадовго до початку Великої війни. Це все рівно час дуже летить, і скоро цим людям буде і там, п'ятнадцять років, шістнадцять, сімнадцять. І ці люди от якраз будуть в такому хорошому сенсі заряджені цими найбільш стійкими людьми, які найбільше загартувалися під час війни. І ця, ці процеси, які ми бачимо під час війни, вони будуть просто переламними для України. І ці люди, я вірю, так чи інакше проб'ються крізь усі тернії до зірок і займуть свої посади в органах влади місцевого самоврядування, в загалом в загальноукраїнському середовищі. Ми такі приклади бачимо, як багато блогерів, політиків, представників гуру. Та, вони ж мають одеські коріння, в прямому сенсі, тобто вони народжені в Одесі і багато років діяли в Одесі.
Угу.
Так що, так, певний відкат є, ну це мається на увазі просто певна відкат до реалізму, я б сказав, не до якогось такого песимізму, а просто до реалізму. Так, всі героями довгий час бути не можуть. Це, це зрозуміло. Так що ось так би я сказав, так що все добре. Все рухається в позитивному напрямку.
Українська має бути не в тренді, а в стилі, так
Так.
Так.
казала Ірина Фаріон. Але вона поки що була в тренді.
Ну, е, знаєте, ще ви згадали про вашого е, пана мера, так, Труханова, і загалом про пам'ятки.
Mm.
І так як ви з Одеси, важко не оминути, розумієте, оминути цю тему пам'ятника, цей горизвісний Катерині Другій, так, і те, що довкола нього відбувалося. Зокрема, кілька тижнів тому прогриміла новина про те, що українські, ну, діячі українського мистецтва, так, зокрема, йдеться і про львів'ян в тому числі, які за кордоном діють, Підписали таку до ЮНЕСКО, це був такий спільний лист про те, що не, не потрібно забирати пам'ятники, так, особливо <laughs> те, що йдеться.
І назви там, і про назви, там широка тема була.
Так, і назви, так, і назви, так. Тобто, от як ви, цікаво, так, одесити оцінюєте загалом такий лист? Ну, бо, чесно кажучи, у Львові, <laughs> читаючи соцмережі, цьому оцінку вже дали, так, пересічні львів'яни. От як, як ви, яку ви можете оцінку цьому дати?
Ну, по-перше, я б сказала, напевно, що це ніякі не українського мистецтва діячі. Це люди, які давним-давно живуть за не в Україні. Я маю на увазі з тих одеситів, які це підписали. Вони далеко не в українському контексті. І це відверто вороги. Тобто люди, які постають на міжнародному рівні проти законів України, це люди, які ведуть антиукраїнську діяльність. А хто веде антиукраїнську діяльність під час повномасштабної війни? Тобто ці люди не можуть вважатися українськими культурними діячами. На цьому, якщо не саме цим, то вони давно поставили хрест на собі в сприйнятті українців себе як культурних діячів. Як ми це сприйняли, це, як би так сказати, кіт, дуже погано ми це сприйняли, <laughs> я скажу це так. Але, як правильно зазначають, так, делікатно, як правильно зазначають наші деякі громадські діячі, зокрема Дем'ян Гану, що це агонія.
Делікатно.
От вони відчувають, що вони вже помирають в усіх сенсах цього слова, воно дійсно старе, уже таке неактуальне, і вони роблять все із себе можливе. Вони стучаться вже в усі двері, кричать всіма мовами, щоб їм тут дозволили хоча б щось мати. Але вони вже не можуть. І е, спочатку ми дуже так поставилися до цього радикально, куди виходити, що робити і так далі. А потім подумали, та дайте йому вже органічно померти. Ну, ось просто зійти на ні. І зараз ми просто спостерігаємо за цим. Е, паралельно в Одесі відбувається зараз забудова інклюзивного пляжу е, за погодження Труханова. А він в той час, коли відбувається забудова інклюзивного пляжу в Одесі для військових, для ветеранів, для людей, які втратили кінцівки, з протезами і так далі, ледве не єдиний пляж такий в Україні, якщо не єдиний, можу помилятися, для всіх українських військових, він в цей момент в Німеччині розповідає про Пушкіна, цитує його, і як тут знищують його культуру.
Угу.
Тобто це показує, ну, рівень того, наскільки це вже людина, яка знищує власне місто своїми руками і намагається зберегти в ньому російську ідентичність. Що казати, якщо це людина, яка має російське громадянство, і вона продовжує чинити тут свій опір проти українства. Тому таке наше ставлення.
Ну, тут цікаво про те, що не, не одесити тільки, але й львів'яни тут в тому числі підписали цей документ.
Ну, але, ви розумієте, тут же ж відразу треба сказати, справді, що свідчить про їхню агонію. Те, що вони змогли на, на, скрести там в цей лист з, з усіх усюд уже людей, тобто вони там одеситів мінімум. Там є такі, де, насправді, які живуть в Одесі, деякі з них є, на жаль, молоді люди досить, молодими викладачами, я їх всіх знаю чудово.
І люди, які давно мають такі погляди антиукраїнські, але вони не змогли набрати дуже багато голосів, а саме тих людей, які виступили справді з Одеси. І сам цей лист, він є дуже неоковирний за своїм змістом. Він дуже є суперечливий, дивний, я не буду в даному разі його там розбирати дуже докладно, маніпулятивний, що тільки підкреслює кризу їхню інтелектуальну. А саме головне, що вони, і це теж підкреслює, підкреслює їхню агонію, вони туди напхали все підряд. Ну ладно, вони тільки там відстоювали одного Пушкіна, але вони і назви вулиць, а я, як думаю, багато хто знає, був, власне, членом робочої групи при Одеській військовій адміністрації, який перейменовував вулиці і давав одеським вулицям назви саме українських діячів, або проукраїнських діячів, або якихось таких справді українських понять, як незалежності, наприклад. І коли вони в тому листі кажуть, що це все неправильно, не треба це, то що вони, по суті, кажуть? Вони кажуть, що не треба називати назви вулиць одеських іменами героїв, які впали за Україну, загинули за Україну. Тому що ціла низка імен, які ми давали одеським вулиць, вулицям, це ті молоді хлопці, які загинули за Україну, бо одесити. І, ну і що тепер? Тобто їхня позиція, вона так, вона абсолютно антиукраїнська. І так ми її, звичайно, і сприйняли. І так її всі мають сприймати.
Олександр скромнічає, але він загалом брав участь в перейменуваннях всіх цих, тому я дуже хотіла це проговорити. Ось це та людина, завдяки якій у нас є провулок Луценка в самому центрі між Дерибасівською і Грецькою.
Так, так, звичайно. Так. Ну, не тільки я, зрозуміло, я, однозначно згадали пана Дем'яна Ганула, я би згадав ще Артема Карташова. Це дуже важливий діяч, український юрист, який дуже-дуже велику роботу робить в цьому плані. Але ми дійсно одна команда. Ми дійсно всі підтримуємо один одного. Це те середовище, це те, що, чого ватники боялися все життя.
Угу.
Що тепер є середовище різне, насправді.
Угу.
Тобто люди різних вікових груп, досвіду, професій. Але вони всі єдині у своєму бажанні Одесу розглядати саме в контексті українського державотворення, націотворення, соборності самої справжньої. Тепер ми не святкуємо один раз десь там, знаєте, <clears throat> в якомусь маргінальному середовищі двадцять другого січня. І все, що мене вибішувало кожного разу, розумієте, що так, поговорили один день десь там і все. А тепер у нас соборність, вона постійно, вона пульсує. Так, і це чудово.
Ну, це справді чудово, і ця соборність не тільки йдеться про Одесу, але йдеться про і Львів, і Одесу. І є дуже, ем, знаєте, радісно про те, що це свідченням є, є для тих і аргументом для тих, хто постійно каже, що ви роз'єднуєте, ми навпаки об'єднуємо, що ми є єдині, були єдині.
Так, так.
І зараз ще більше єдині і сильніші, і повинні не тільки ворогам нашим, ворогу нашому це показувати, але й взагалом українцям про те, що от ця соборність, вона є і буде.